Добрий день, мої юні художники! Сьогодні ми з вами малюємо аквареллю. Для цього нам потрібен олівець, ластик, пензлики, водичка і самі фарби. Спершу відділяємо внизу лінію горизонту. Далі малюємо стежинку. Стежинка наша чим вище до лінії горизонту, тим стає тоншою. А чим ближче до нас, тим більше розширяється. Далі на небі промалюємо пташечок. Малюємо легенькими рухами, не натискаючи на олівчик. Адже в нас є правило, якщо ми малюємо аквареллю, то пензлик не натискаємо на пензлик. Далі беремо водичку і водичкою повністю покриваємо все наше небо. Небо у нас буде вологе для того, щоб ми могли вільно змішувати кольори. Називається це малювання по вологому, по вологій поверхні. Ми з вами вже так малювали, ви знайомі з цією технікою. Гарненько, не шкодуємо водичку, покриваємо наш аркуш. Після того, як наш аркуш повністю мокрий, ми починаємо поступово змішувати кольори. Спершу, там, де в мене буде сонечко, я ось ставлю такі крапочки. До них додаю ще водичку, щоб вони краще розтікалися. Потім набираю синій колір і починаю розтирати його. Колір розтікається за рахунок того, що аркуш вологий. Я не шкодую водички і ще додаю до фарби воду. Також змішую на небі фіолетовий, синій, помаранчевий, рожевий. Змішую ці кольори між собою. Таким чином моє небо виглядає як захід сонця. Так? Ми часто бачимо на небі рожевий колір, змішаний з сірим, із синім, із блакитним, і кучасті хмари можуть бути. Тому ми теж імпровізуємо, змішуємо наші кольори. Якщо ви бачите, що фарба не розтікається, додайте ще трішечки води, щоб ваша фарба вільно могла рухатися по аркушу. Всередині, в центрі, я додаю більше теплих тонів, тому що це у мене буде е, кольори навколо мого сонечка, навколо мого заходу. Додаю також фіолетові, не забуваємо, і сині кольори. Найбільше в мене синього, а потім вже всі осталь... решта кольорів. І не забуваю, що фіолетовий також, тому що це вечір і небо має бути трішечки темнувате, насичене. Швидко працюємо, щоб водичка на нашій роботі не підсихала. Швидко, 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 такими хаотичними рухами працюємо. Потім пензличок витираємо об серветочку і сухим пензликом забираємо посерединці повністю фарбу.
Для того, щоб утворився ось такий отвір. Це і буде наше сонечко. І трішки додаємо жовтого в центрі. Тобто воно там є, але ми його не дуже гарно бачимо. Далі, після цього малюємо жовту стежиночку. Вона жовта, тому що вона, наприклад, з глини, чи з піску, чи з землі. Перший шар ми наносимо світленький, це наш жовтий. Він має бути, чим далі від нас, має бути світліший колір, а ближче до нас темніший. Ну, я використовую коричневий, щоб затемнити свою стежиночку. Те, що я бачу далеко, воно мені видається тьмяним і нечітким, а те, що я бачу ближче до себе, має більш насичений колір. Так само і розмір. Те, що далеко, воно маленьке, те, що близько, воно велике. Ось таким чином трішки промальовую контур нашій стежинці і розмиваю його знову водичкою. Акварель – це водяна фарба, вона любить багато водички. Далі ми набираємо трішки-трішки чорного, майже без водички, і робимо начебто контур для нашої стежки, але дуже легесенько, верхівочкою пензлика, кінчиком пензлика. І знову ж таки розмиваємо мокрим пензликом всерединці. Ось така у нас вийшла стежинка, польова дорога, якщо вам так подобається більше. Далі знову трішки підсушили роботу, залишили її хвилин на п'ять-сім. І беремо вологий пензлик і вологим пензликом повністю промальовуємо наше поле навколо нашої стежиночки. Промальовуємо просто водою, заповнюємо водичкою. Для того, щоб те, що ми будемо малювати далі, також змішувалися наші фарби між собою. Знову ж таки, те, що в мене далеко, воно в мене такого блідого кольору, не дуже насиченого. Чим ближче до мене, тим кольори будуть насиченіші, яскравіші. Для цього я використовую далеко жовтий колір, далі ближче салатовий колір і найближче ось такий трав'яний насичений колір. Буду додавати ще й коричневий, тому що так як зараз весна і багато де ще видно землю коричневу, тому я додаю ось до зеленого коричневий колір, щоб вийшов такий болотяний. Ось так замальовую такими штрихами, теж хаотично достатньо наношу фарбу, не, не промальовую, так, ось такими мазочками, щоб моя фарбочка між собою змішалася і переходи були плавні. Якщо я буду чіткі лінії робити, переходи буде видно дуже чітко. А якщо я буду робити ось такі хаотичні мазочки, фарба між собою буде змішуватися. Потім можна, там, де кольори зустрічаються, просто сухеньким пензликом змішати ці кольори. І знову ж таки додаю трішки коричневої землі. І знову ж таки мию пензличок і без фарби стираю всі ці чіткі кордони, щоб не дуже видно було гарно. Да? Легенько працюємо, щоб наша стежиночка не розплилася. Ну, але якщо вона розплилась, не страшно. Це в нас ґрунтова дорога з землі, так, може бути, що десь там травичка на неї. Трішки підмальовую сонечко, додаю ще раз е, жовтого і всерединці трішки білого. Далеко на лінії горизонту в мене будуть дерева, але так як вони далеко, я їх не бачу. Бачу лише загальні обриси. Ем, тому е, беру чорну фарбочку і промальовую там далеко ось такі плямки, які будуть тінню моїх дерев, кущиків і травички. Просто ставлю крапочки, воно розтікається, так як робота ще волога, і утворюється ось далеко така тінь дерев. Е, якщо придивитися, то це схоже на дерева, але можна просто хаотично нанести чорний колір. Далі я беру тонесенький пензличок і знизу вгору малюю, промальовую травинки. Беру зелений, різний зелений, і світлий, і темний, і промальовую е, обабіч е, дороги, е, промальовую ось такі травиночки, щоб окреслити, що навколо моєї дороги вже росте травичка. Потім, коли трішечки мої тіні підсохли, я беру знову чорну фарбу без водички і промальовую гілки, щоб гілки було більш чітко видно. Так? І це вже трішки схоже на якийсь ліс, на якийсь пролісок, на е, якісь кущики там далеко. І знову трішки підсохла моя робота, я знову промальовую трішки травичку. Ось таку, ще не дуже густу, тому що весна, тільки-тільки починають на деревах з'являтися бруньки, росте травичка, ще її дуже мало, тому що все хоче сонечко, щоб у нас сонечко гріло, тоді у нас буде. Далі беру знову коричневий і додаю до своєї дороги затемнення з боків. Дивіться, як це працює. Ми працюємо від світлого кольору до темного. Спочатку у нас була стежка жовта, ми додали трішки коричневого. А якщо додамо ще раз коричневого, колір стає ще темніший. А тепер посерединці дороги я промалюю ось таку смужечку. Це от машини їдуть і посерединці залишають ось таку смужечку. Колеса по бокам їдуть, а посерединці така смужечка. Далі ми промальовуємо пташ, пташочок тонесеньким, самим тонесеньким пензличком. Обережно води трішечки додаємо і малюємо кінчиком, так як ми з вами малюємо на занятті. Тільки кінчиком малюємо, щоб наші птахи були малесенькі, вони десь далеко в небі, ми їх поганенько бачимо. Далі ми з вами застосуємо ось таку техніку силуетну, намалюємо дерева, ті, що у нас поближче до нас, намалюємо темним кольором, чорним, коричневим, щоб наш пейзаж виглядав якби на фоні цих дерев, тобто дерева до нас самі найближчі. Далі у нас усе як фон, а дерева саме найближчі. Тому беремо чорну фарбу і від дерева в сторони малюємо гілки. Ні в якому разі не від зовнішньої сторони до стовбура, а від стовбура вгору. Це для того, щоб гілочки біля стовбура були більше широкі, а чим далі від дерева, тим тонші, так як в справжньому дереві. Да? Гілочки між собою можуть переплутуватися, перекривати. Дерева – це ж такі унікальні рослини, в яких, от, яке б дерево не намалюй, воно по-любому існує в природі. Так? Навіть саме фантастичне, з якимось корінням, існує в природі. Також промальовую трішечки траву тут близенько. Я її бачу, крізь цю травичку і ці дерева я бачу на задньому фоні цей пейзаж, цей польовий пейзаж. Далі я мию пензлик і беру коричневий колір і свою кору е, затемняю коричневим кольором, тому що ну, самі то дерева вони не чорні, да, але темного такого коричневого кольору я додаю. Далі трішечки білим, е, тонесеньким пензличком е, і зеленим домальовую траву і білим домальовую е, трішечки відблиски на деревах, так, щоб краще показати текстуру дерева, що дерево от воно має таку е, нерівну кору, білим трішечки домальовую. І останній штрих – це наші бруньки. На нашому дереві багато-багато бруньок, тому що настає весна, птахи, ми бачимо, повертаються з теплих країв, природа прокидається і на наших деревах ось багато-багато бруньок. Я використовую світло-зелений і темно-зелений. Також мені дуже вже захотілося намалювати рожевим яблуневий цвіт. Я беру рожевий колір, Набираю майже без води, щоб квіточки не розтіклися, і ставлю кілька ось таких відтисків по колу. Це і буде мій рожевий яблуневий цвіт. Звісно, ще дуже рано, яблуневого цвіту немає, але хочеться вже тепла, щоб було тепленько, тому на деревах чому б нам не малю-, не намалювати ось такі кілька квіточок. Будемо вважати, що ми намалюємо весну і вона швидше до нас тепленька прийде. Ось такий пейзаж у нас сьогодні вийшов. Малюйте, я чекаю ваші роботи.